Сонячного зимового ранку, мої любі дітки. Сонце глянуло у вікно, промінці свої впустило, шле тобі своє тепло, надсилає сили. Добрий ранок, прокидайся, сонечком скоріш вітайся. Дітки, сьогодні на занятті з логіко-математичного розвитку ми з вами відправимось у математичний квест. Ви готові? Отже, вирушаймо.
Сьогодні лісові звірята запросили сніговика до них на новорічне свято і надіслали йому мапу, на якій зображено дорогу до новорічної ялинки. Але сніговик не може сам розібратись у цій мапі і просить нашої допомоги. Ми зможемо подолати весь маршрут, якщо виконаємо завдання, які знаходяться у відповідних конвертах. Ну що ж, ви готові? Отже, починаємо. І ось наш перший конверт – казковий. Потрібно назвати казки, в назвах яких є цифри. Отже, будьте уважні. Три ведмеді, троє поросят, Білосніжка і сім гномів, вовк і семеро козенят, дванадцять місяців. Молодці! Вирушаймо далі. Нас чекає другий конверт. І це буде чарівний конверт. Нам потрібно відгадати, яка цифра сховалась в предметах. Отже, яблучко. Яка цифра тут сховалась? Так, вірно, це цифра п'ять. А у кораблика? Вірно, це чотири. Лебідь схожий на двійку, а метелик сховав цифру три. Ялинка схожа на одиничку. Правильно, все зробили, молодці. На черзі у нас третій конверт. Веселий. Уважно слухайте і відповідайте на запитання. Скільки пальців на руці? Так, п'ять. Скільки днів тижня? Вірно, сім. А скільки кольорів у веселки? Так, теж сім. Скільки кольорів у світлофора? Три. Молодці. Скільки кутів у м'яча? Правильно, у м'яча немає кутів. Скільки вушок у двох мишенят?
Правильно, чотири. А тепер увага! На ялинці виросло три яблучка і одне впало. Скільки залишилось? Правильно, на ялинці яблука не ростуть. Ви розумнички, на всі питання дали правильні відповіді. Наступний четвертий конверт. Цікавий. Від сильного вітру сніговики розсипались, і їх треба зібрати так, щоб у кожного сніговика були кулі, які відповідають цифри на капелюсі. Перший сніговик із цифрою один. Які кулі йому потрібні? Один пальчик і крапочка один. Два і кубик з двома крапками. Капелюшок з цифрою три. Три пальчики і кубик з трьома крапками. Чотири і кубик чотири. П'ять і кубик п'ять. Молодці! Все правильно зробили. Отже, чекаємо на наступний конверт. П'ятий. Дивний. Будьте уважні. Необхідно прикрасити ялинку іграшками. Іграшок повинно бути більше за три, але менше за п'ять. Скільки іграшок повинно бути? Правильно, чотири. А на цій більше за два, але менше за чотири. Вірно, три. Більше за одну, але менше за три. Скільки іграшок? Правильно, дві. А на цій ялинці іграшок повинно бути більше за чотири. Відмінно, це п'ять. Молодці, виконали завдання. І нарешті у нас останній конверт, сюрпризний. Нам потрібно розкласти подарунки в коробочки. Ну що, готові? Починаємо. Машинку покладемо у крайню коробку зліва. Так. Ляльку покладемо в середню коробку. Молодці. М'ячик поряд із лялькою, але не з машиною. Вірно. Ведмедика не біля м'яча. Правильно. І залишилось покласти в коробку тільки корабель. Ось так. Молодці. Чудово, які ви всі розумнички. Нарешті наш сніговик дістався до новорічної ялинки і приніс звірятам подарунки.
Сніговичок разом із своїми лісовими друзями пропонує вам ще потанцювати і поспівати.
Вже метелиця співає, біле диво засиває, а мороз рум'яні щічки подарує рукавички, срібно-білі, наче вата, новорічне любить свято, вони красень на всі сто. Запитаю, де це хто? Сніговичок стоїть і посміхається, сніговичок, вже казка починається, сніговичок із моркви дивний ліс, зимовий друг, ти радість нам приніс. Вже метелиця співає, мама пряник випікає, із корицею смачненький, та що з медом солоденький, свого друга пригощаю, теплий шарф йому вдягаю, модний красень на всі сто, запитає, де це хто? Сніговичок стоїть і посміхається, сніговичок, вже казка починається, сніговичок із моркви дивний ліс, зимовий друг, ти радість нам приніс. Ла-ла-ла-ла, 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 ла-ла-ла-ла.
Дякую вам, дітки, ви впорались із усіма завданнями. Молодці! Бажаю вам гарного зимового настрою і до нових зустрічей!